Малята, давайте для початку зробимо розминку. Скажіть мені, будь ласка, які кольори з'явилися перед вами? Який це колір? Правильно, жовтий. А це який колір? Правильно, червоний. А це який колір? Правильно, синій. Молодці, малята.
Діти, а тепер давайте розкладемо м'ячики у відповідного кольору кошики. Малята, якого кольору цей м'ячик? Правильно, червоного. Куди покладемо червоний м'ячик? Червоний м'ячик покладемо у червоний кошик. А цей м'ячик якого кольору? Правильно, жовтого. Жовтий м'ячик покладемо у жовтий кошик. Ось так. Малята, якого кольору цей м'ячик? Правильно, синій. Куди ми покладемо синій м'ячик? Так, у синій кошик. Діти, ви правильно виконуєте завдання. Ви молодці. Давайте зробимо ще одне. Діти, давайте допоможемо геометричним фігурам знайти свої будиночки. Малята, подивіться уважніше. В нас є жовтого і синього кольору геометричні фігури. А ще є будиночки теж жовтого і синього кольору. Давайте розселимо фігури в їхні будиночки. Малята, куди ми заселимо круг жовтого кольору? Правильно, в жовтий будиночок. Куди поселимо квадрат синього кольору? Правильно, в синій будиночок. Жовтий квадрат. Правильно, в жовтий будиночок. Діти, подивіться, яка фігура в нас залишилась. Так, синій круг. Куди ми його поселимо? У синій будиночок. Ви молодці, малята, ви дуже добре працювали, але наше заняття вже закінчилось. До побачення!